Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні проводять другий стрім. Буквально годину назад я провів 178-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон і 178-й раз я доводив невинуватість В'ячеслава Зінченко. Ми живемо, шановні глядачі, шановні українці, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни», в дуже страшний час. В страшний час, коли люди сходять просто з розуму. А саме страшно, коли сходять з розуму ті люди, які керують нами. Головаті, як казала моя бабуся Маруся. Ну, а мою бабусю Марусю підтримував і підтримував би, напевно, римський філософ Цицерон. Він сказав, чим ближче крах імперії, тим безумніші її закони. Якось так я переведу те, що сказав Цицерон. Ну а далі, перед тим, як провести основну тему стріму, у мене прохання. Підписка на YouTube канал і традиційне прохання. Низький уклін, допомагайте, рідні донатами. YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім, Українські сокиряни, я, український історик та журналіст Ігор Швець. Робимо все, щоб ви, українці, знали правду. Єдиний канал історичний український Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни», який ви сьогодні бачите. Єдиний в Україні канал і стрім, який говорить правду на даний момент. Тому прошу, допомагайте, рідні, хто, скільки і чим можете. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Буду вдячний за любу допомогу. І давайте по темі стріму. Ви знаєте, я людина стара, консервативна. І коли мені кажуть цифровізація, коли, пам'ятаєте, був лозунг «Україна в смартфоні», мені ставало страшно. Тому що Україною керувати і робити щось в Україні державницьке, серйозне, це не грати телефон.
Да? Не грати телефоном. Так у нас кажуть на Північній Бессарабії в селах. Телефон. Отако, телефон гортають в маршрутці. Ну і на превеликий жаль, ми зараз граємося в телефон в управлінні українською державою. Чому у нас Україна зараз на межі прірви? Чому Україна розвалюється на наших очах? Тому що управління державою перевели в розряд гри на телефоні. Розумієте? Управління українською державою перевели в розряд цирку. Управління українською державою перевели в розряд хліба і зрелищ для натовпу. На превеликий жаль, українці, які перетворилися з народу нації в натовп, хоча питання, були ми народом нацією з 92-го року? На превеликий жаль, напевно, ні. Не встигли у нас сформувати націю, народ український, єдиний, отако єдиний, як два кулака, нероздільний. На превеликий жаль, не встигли. Коротше кажучи, сумна дуже зараз ситуація і сумна тим, що наші верхні головаті весь час, кожен день придумують такі закони, від яких волосся дибом просто стає. Просто дибом стає. Страшні закони, які знищують Україну у нас на очах. Для прикладу, я вже говорив про закон 12066, який в Україні заводить єдиний реєстр усіх військовослужбовців, їх родин, працівників СБУ, контррозвідки, Державної служби транспорту. Можете собі уявити, Верховна Рада прийняла закон 1261 про створення державного реєстру єдиного учасників війни, їхніх родин, працівників СБУ, контррозвідки, Державної служби транспорту. Там ім'я, фамілія, по батькові, домашня адреса, контакти і вся решта інформація цифрова, плюс відцифроване обличчя, відцифроване фото. Можете собі уявити, прийняли цей закон, Україна мовчить. Страшний закон, тому що вся інформація попадає куди? В мережу, і її потім зламають російські хакери, як завжди, як декілька днів зламали державні реєстри України, Міністерство юстиції. І уявіть собі, зламають оцю систему державного реєстру єдиного військовослужбовців, працівників СБУ, контррозвідки і транспорту, плюс їхні родини. Зламають російські хакери. Що буде потім? А буде потім, що, не дай Бог, буде окупація України, чи частини України, чи певної області України російськими окупантами, цих людей будуть убивати. Просто по спискам з цього єдиного реєстру військовослужбовців. Страшно, в Ізраїлі такого, наприклад, не зробили. В Ізраїлі таку дурню би не зробили. Там інформація про військовослужбовця – це державна таємниця. Хто туди лізе, той зразу сідає за грати. А у нас фактично відкрито здають інформацію про ЗСУ, відкрито здають інформацію про військовослужбовців, їхні портрети, номера родин, номера автомобілів. <coughs> Фактично, вибачте, фактично відкрито здають росіянам. І за це ніякого покарання немає. Так от, пише, до речі, хочу привітатися з друзями в чаті. З пані Любою, з Сергієм Гончаром, з пані Ютером і пані чи паном, вибачте, Намако. На що зламувати, вони самі все перешлють. Правильно? Правильно, не виключено те, що конфіденційну інформацію під грифом таємно пересилають Російській Федерації. Пересилають люди, які продають цю інформацію за гроші з України. Правильно? Так для чого робити цей єдиний реєстр? І саме головне, тільки я і ще 2-3 блогера підняли це питання. Решта українського народу мовчить. Правильно? Ну їм же втюхали Різдво. Да, зараз втюхають Новий рік. Свята, ялинки, прикраси. А російські війська вже переходять кордон Дніпропетровської області. Думаємо ми про щось? Ні, не думаємо. Але це ще не саме страшне. Страшніше буде в 2025 році, як ми доживемо. <laughs> Пан Юрій Полонський, доброго здоров'ячка вам. Дякую за поздоровлення. 2025 рік. Пенсії, пенсії. Ми ж пам'ятаємо, коли хтось з депутатів Верховної Ради, а пан Гетьманцев, да, людина, яка по завданню Москви знищує українську економіку. Так от, Гетьманцев, депутат Верховної Ради, який відповідає за економіку, промисловість в Верховній Раді, він сказав, що на 2025 рік може скластися ситуація, що держава не буде мати чим виплачувати пенсії. Вдумайтесь, і суспільство знову проковтнуло. От мене дивує межа терпіння українського народу. От вдумайтесь, зараз більшість українців отримують, ну скільки пенсій? 5 тисяч гривень, 6, 3 тисячі гривень, да?
Як на них прожити? Я не знаю як. Я сам не знаю, як я живу. От біля мене зараз відпочивають 5 моїх котів. 5 моїх котів відпочивають, 4 моїх кота приблудний ласкун. Я всіх годую, годую двох приблудних псів. Сам їм, ну, їм, як кажучи, надзвичайно скромно. А що ми будемо робити в 2025 році, коли пенсії нам не будуть виплачувати? Суспільство мовчить. Ви знаєте, ми навіть уже не раби, ми навіть уже не кріпаки. Я не знаю, як сказати про українців. Вдумайтесь, пенсії не буде. А куди людям іти? Це ж геноцид стариків. Ну, наша держава, державна політика – це знищувати старе покоління, знищувати стариків, людей похилого віку. Просто знищувати. Пам'ятаєте, як колись Кампучії, Пол Пот і Янгсарі убивали стариків, так? Спочатку вбивали всіх стариків мотигами в голову, тому що лишні роти, а потім уже почали вбивати всіх підряд. І так убили 3 мільйона кампучійців. Подібна практика в Україні. Фактично Гетьманцев заявив, ми будемо убивати стариків у 2025 році, тому що пенсії не дамо. Не дамо пенсії, але ж він сказав про населення України, а пенсії прокурорам, поліцаям, ТЦКшникам і іншим суддям, да, чиновникам, депутатам будуть давати. Гетьманцев промовчав, їм будуть давати, а ми з вами будемо здихати. Але це ще не все. Приєднався до нас Юрій Сокіл. Доброго дня, пан Юрій Сокіл. Це ще не все. Українці отримають по єбалу в 2025 році. Підкреслюю, українці в 2025 році отримають по єбалу. Але я не матюкаюся. Я кажу по єбалу. Що таке єбало і що ми отримаємо в 2025 році? Це ми отримаємо нарахування пенсії. Пенсії будуть нараховуватись по є-балам. І українці отримують пенсії, виходячи з розрахунку є-балів. І українці по системі цифровізації всієї України отримують по є-балу. Скажіть, будь ласка, ну до чого можна дійти? Люди зараз пухнуть з голоду. Люди не знають, як прохарчуватися і чим прохарчуватися. А нам втюхують, да, що пенсії по єбалу будуть нараховуватися. По якому єбалу? Ніхто поки що не пояснює. Просто по єбалу. Ну, сказав би, дамо вам по обличчю, да? Чи по фейсу. Ми ж європейці, да?
Ні, по ЄБАЛу, по народному. Далі у нас запускається проект «Є Батьківщина». Дивний проект. Ну, Батьківщина. Україна – це наша батьківщина. Ні. Запускається проект «Є Батьківщина». А ще запускається проект «Мін'єт». Мін'єт. Я не пошлю. Мін'єт – це Міністерство єднання територій. Скажіть, будь ласка, от скажіть, будь ласка, що б ще не придумати, щоб витратити державні гроші? На які програми? На програми, на які набирають знову чиновників, заселяють їх кабінетів. Під ці програми ж будуть набирати чиновників. Програма є Батьківщина, програма Є БАЛу, програма Мін'єта. І під ці всі програми будуть же набирати нових чиновників. Правильно, тому що у нинішніх чиновників, у нинішніх депутатів виростають синки, дочки, племінники, кумнатики. Їх же треба прилаштувати. Нікого не дивує, що кількість чиновників у нас 1 мільйон чоловік. Вдумайтесь, в якій країні світу 1 мільйон чиновників. Вдумайтесь. Вдумайтесь, це тільки у нас. І кількість чиновників росте далі. І саме головне, на ці програми ЄБАЛу, Мін'єту, Є Батьківщини виділяються страшенні гроші з бюджету. На програми, які нічого для українців не роблять, для програми, які будуть тільки на папері, для програми, які ніяк не поліпшать життя українського народу чи України. Скажіть, будь ласка, що далі? Знаєте, життя в Україні стає просто жахливим театром трагічного абсурду, трагікомедії. Кожен день безумні закони, кожен день грабується, зґвалтується, нищиться український народ. Кожен день це робить Верховна Рада України, яку ви вибирали, так, в 2020 році, так? Що далі? От мені скажіть, що далі? А я скажу далі. Що далі? А далі буде те, що сказав Мольфар Нечай. Тому що народ, який по-рабськи мовчить, коли його нищать, гвалтують, убивають свої же всередині країни кожен день, він не має майбутнього. Немає майбутнього держава, в якій народ по-рабськи мовчить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал і низький уклін тим, хто допомагає донатами. Допомагайте, рідні, говорити правду, якою б страшною вона не була страшна. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І я згадав за допомогою мого колеги, історика пана Гончара, римського імператора Нерона, який, коли йому не вдалося написати вірші, не було натхнення, наказав спалити Рим. Тільки для того, щоб йому прийшло натхнення написати вірші. І його наказ виконали. Підпалили весь Рим. І весь Рим горів, а імператор Нерон взяв і писав вірші. Страшні часи повертаються на Україну, уже на Україні. І єдине, що я можу робити, говорити правду і молитися Богу. Молімося Богу, панове брати та сестри, тому що тільки Бог врятує Україну і нас грішних. Амінь. Дякую за стрім.